Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна представляє сьогодні гостей музею. Це дуже чудові люди, дуже цікаві люди, дуже творчі люди. І вони завітали до музею, і, звичайно, ми не можемо залишитись осторонь, щоб не поспілкуватись з ними. Анатолій Олександрович, Анжеліка, ми дуже раді вітати вас в стінах нашого музею. Будь ласка, ваші враження від відвідування нашого музею. Анатолій Олександрович, будь ласка.
Ну, музей чудове, чудовий заклад, куди можна приходити кожен день. Це музей, це гордість Миколаєва, і я щасливий, що, що в Миколаєві є такий чудовий музей. Зали, які демонструють експонати. От. А, а зал цей чудовий, така акустика, ми приходимо з задоволенням в цей зал. Чудовий музей.
Анжеліка, будь ласка.
Я хочу сказати, що, що в цьому залі постійно відбудовуються концерти. І це як одна із досягнень, можна так сказати, Миколаївська зала, тому що філармонії не, ну, як філармонії такого немає закладу з, ну, з чарівними залами, а тут завжди всіх чекають і дуже добрий інструмент, акустика і вообще, це місце дуже гарне. От, воно, як, як заклад культури, дуже надихає для створення от яких таких творчих, творчих союзів і, ну, самого, як, як сказати, сам, самої творчості. Щось.
Друзі, я вже вам говорила, що у нас сьогоднішні гості дуже творчі люди. Анатолій Олександрович Сорочан і Анжеліка Кравецька, вони викладачі. І не лише викладачі, а ще вони, як зараз сказала Анжеліка Кравецька, вони творчі люди і, звичайно, вони займаються творчістю. І я думаю, що цілком природно буде, якщо ми попросимо вас, чи можете ви, я розумію, що ви прийшли, щоб подивитися експонати музею, втім, чи можете ви зараз у підтвердження наших слів щось нам продемонструвати?
Продемонструвати.
Якщо казати е, по-спортивному, то е, кажуть, граючий тренер. Ну, е, я е, би сказав <laughs> про себе, я співаючий тренер. Так що і Приємно, приємно в цьому залі, і я заспіваю.
Анжеліка, будь ласка, що ви зараз зможете для наших глядачів?
Виконуємо. Ми е, зараз виконуємо романс Миколи Лисенка «Безмежне поле».
Тобто, глядачі, не відходьте, а давайте послухаємо раз.
Безмежне поле сніжному завою, отдай мені обширої волі, я сам серед тебе, лиш тінь підо мною, і в серці нестерпні болі. Неси ж мене, коню, по чистому полю, як ми корча тут гуляєм, а чи утечу я від лютого болю, що серце мені розриває.
Друзі, ну що сказати, це дуже-дуже красиво і взагалі в мене немає слів. І, звичайно, що ваша творчість повинна якось підтримувати державою. Ви лауреати багатьох конкурсів, так?
Так, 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 так. Ну і ми пишаємося нашими студентами, які співають в провідних театрах, оперних театрах. Ну, по-перше, назвати Олександра Мілєва, соліста Національної опери. І, а зараз він соліст оперних театрів в Італії. Це наша гордість. Ткаченко Юлія, також наша студентка, бувша студентка. А зараз так, також солістка оперних театрів в Італії. Ну, багато, десь більше двадцяти. Шутяк, соліст оперного театру Одеського оперного театру і викладач Одеської консерваторії імені Нежданова. Ну, зараз Національна, Національна музична академія. От. І Драгомощенко, да, багато наших, багато наших студентів, ми пишаємося.
Багато, да.
Я розумію, що ви пишаєтесь, але мені хотілося б, щоб і для наших глядачів, щоб ви про себе, Анжеліка, будь ласка, у вас...
Анатолій Олександрович, я зрозуміла, то трошки скромнічає. Він е, перлина Миколаївщини, але він не говорить цього, е, тобто у нього є досягнення, і він також участвував у конкурсах.
І ми постійно як виступаємо на концертах, у нас є і участвуємо у конкурсах, у нас є багато грамот і афіш, і люди з задоволенням чекають наші виступи, зустрічають Анатолія Олександровича на вулиці і говорять, коли буде ваш наступний концерт, ми чекаємо. Так що у нас є свої прихильники, і ми цим дуже пишаємось, ми працюємо, ми дуже любимо виступати, це наша люб-, люб-, любима справа.
Друзі, а вам не треба зустрічати Анатолія Олександровича і Анжеліку на вулиці, тому що зараз вони в стінах нашого музею. І, користуючись нагодою, я думаю, що ми знову попросимо вас щось виконати. Будь ласка, що зараз?
Е, італіянська е, пісня «О соле міо». Це візитна карточка Італії.
Італія.
Так що ми з задоволенням заспіваємо.
Друзі, тож відправляємося у Італію за допомогою наших сьогоднішніх гостей.
Che bella cosa, наречена festa, n'aria serena dopo una tempesta, per aria fresca, наречена festa, che bella cosa, una giornata de sole. Ma sole, che bello in è, o sole mio, sta in fronte a te, o sole, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Quello tabelle, наречена festa, che bella nareda, narada fresca, sono fenesta, toia resta via, che bella cosa, una Che sole, ma tu sole, che io bello in me, o sole mio, sta in fronte a te, o sole, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te.
Друзі, дійсно чудово. Я думаю, що ви згодні з цим. Анжеліка, Анатолій Олександрович, я розумію, що зараз не можна питати про творчі плани. Втім, творча людина, вона завжди залишається творчою людиною. Анжеліка.
<laughs> Ну, так і є. В общем, ми плануємо і чекаємо наступних зустрічей. Тому, якщо ну, буде, звісно, ми обов'язково повідомимо і будемо раді всіх на наших концертах бачити.
Ми готуємо е, концерт на честь е, е, ювілея е, відомого українського композитора Анатолія Кос-Анатольського. Е, сто п'ятнадцять років. І ми готуємо. Думаю, буде цікаво. Но наші глядачі, думаю, теж будуть задоволені зустрітися з творчістю такого видатного композитора Кос-Анатольський. Багато чудових у нього, у нього, у нього творів, і ми готуємо.
А ми чекаємо на нові зустрічі з вами, друзі. І я хочу нагадати, що Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна – це місце, де зустрічаються такі чудові, такі цікаві і такі красиві люди. Тож залишайтесь з нами, друзі.